Тобі, пане господарю, радуйся. Бо народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся. Вся земля. Ви що, померзли? Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, світ Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина. Та що ж тебе так лява? Ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина. Радуйся, ой, радуйся, земле, світ Бо... Ідіть сюди, народи, ідіть сюди, ідіть. Радуйся, ой, радуйся, земле, світ Божий народився. Христос народився! Христос народився! Христос народився, народ звеселився. Чекаю на концерт. Якщо